Є й нам про що згадати, пісне душу возвелич. Ой, була в нас ненька мати, запорозька славна Січ. Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зм'яти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути.
Наші вітання усім, хто приєднався до ефіру телеканалу Запоріжжя. У найближчий час будемо говорити про мистецтво жити. Ну і на початку побачили такий дуже патріотичний кліп. І тому сьогодні будемо говорити про любов до батьківщини. І хочу вам представити свою співведучу, це відома запорізька художниця, чарівна пані Наталя Корбова. Доброго дня, моя шановна.
Здравствуйте, да.
Ну, ти знаєш тему любов до батьківщини, ти мені підсказала, так?
Я знаю тему. Да.
І навіть на Фейсбуці ти вже її обговорювала з Оленою Гранішевською.
Она,
Чому вирішила говорити саме про любов до батьківщини?
ты знаешь, вот потому что очень интересно, любовь к родине, как к месту, где ты родился, где есть традиции, где есть родные и близкие, и любовь к той родине, которую представляет государство.
Угу.
Вот мне очень интересно совместить любовь к тому месту, где ты родился, где живут твои близкие, и государству, которое, может ли меня оно защитить в этом месте, где я родилась?
Угу.
Могу ли я назвать свое государство родиной?
Угу.
И хочу ли? Вот это мне интересно.
Як гадаєш, сьогодні існує взагалі патріотичне виховання чи ні?
Я думаю, оно очень в слабой мере развито, и именно потому что граждане не всегда себя чувствуют защищенными своим государством, а патриотизм развивается только там, где ты защищен.
В школах, інститутах? Угу.
Ну, ти знаєш, навіть не можу пригадати, щоб останнім часом писали якісь такі патріотичні пісні, українські пісні. І навіть наші люди, вони не знають слова українського гімну.
Ну, раньше ведь тоже писали такие песни, это были заказы.
Угу.
Но, видимо, никто не собирается платить за эти песни.
Може і так.
<laughs> Может быть.
Може і так, в 1968 році був написан патріотичний хіт. Ти його пам'ятаєш. «З чого починається Родина?»
Да, это помнят все, кстати.
Так. І кожний рядок давав відповідь, з чого ж починається батьківщина.
Начинается на самом деле с азов. Со слова «мама», с букваря, с того окружения, которое есть, и семья, семья и земля, где ты родился.
Угу. Ну, ти знаєш, що запорізька земля – це свята земля для кожного українця. І тому зараз подивимося і почуємо невеличку відеоцитату. Відомий український краєзнавець, історик Яков Новицький писав: легенда розповідає, що багатовіковий святий дуб був місцем, де збиралися запорожці і козацька рада для обговорення політичних та громадських питань. Під дубом лунали запорозькі молитви, і звідси вони відправлялися на боротьбу із ворогом. Тобто ми з вами нащадки вільних, мужніх, сильних людей. Здавалося, у наш час серед серйозних менів на сучасних машинах не зустрінеш тих козаків, якими славилася хортицька земля. Та виявляється, що це не так. Козаки у нас є, і це не театральні герої, це справжні чоловіки, які пропагують козацький спосіб життя. І вітаємо в нашій студії справжніх, сильних, мужніх чоловіків. Це Олександр Притула і Світовит Пашник. Доброго дня, шановні чоловіки.
Добрый день.
І повертаючись до патріотичного хіта Радянського Союзу, з чого починається батьківщина для вас, сучасних чоловіків, сильних чоловіків?
Дякую за запитання, Оленка. Я думаю, от, скоріше всього, що батьківщина, вона починається з своєї родини, з мами починається. Батьківщина починається з того місця, яке тобі от дороге.
Угу.
Навіть от багато от вчених, які от нашу енергетику зараз досліджують, да, що людина щаслива тоді, коли вона проживає от у радіусі 30 кілометрів, де вона народжується. Це є навіть дослідження, ну, соціологів, дослідження вже достатньо відомих вчених. Проте, якщо брати дослідження, я хочу сказати дуже просто. За що ми любимо свою маму, так? Ми про це не пояснюємо. За те, що вигідно там чи якось. От любов до батьківщини, вона всередині сидить у кожного. Інша справа, як вона розкривається в тій чи іншій мірі і коли вона розкривається.
Угу. Світовіт.
Перш за все, ми повинні знати таке, що за давньою навіть нашою вірою, що людина отримала цю землю від наших богів. І вона для нас є святою, ця земля. І у кожного в серці ця святість, вона відбувається. Є навіть особливі такі от місця, які вражали наших предків і своєю красою. Вони виходили, дивилися на цей простір і бачили безмежність цього простору, що це творіння рук Божих. І ось коли ми виходимо і дивимося на нашу землю, ми розуміємо, що це мати для нас земля. У нас є своя мати, у нас є батько, а перед нами мати земля, над нами батько небо. І все це воно так надихало наших предків, і нас в тому числі, бо ми їхніми нащадками, що вони продовжували свій рід на цій землі, вони боролися за цю землю, бо розуміли, що якщо вони не захистять свою рідну землю, то вони можуть опинитися в наступному житті у рабстві.
Я хочу сказать, да, что это было у всех народов во всем мире.
Ну, Наталя хоче запитати так.
И, кстати, в египетском пантеоне есть бог неба и бог земли, богиня земли, которые, соединяясь, рождают природу и мир. И все народы мира вообще воюют за свою землю всю жизнь. Это всегда, всю историю человечества, потому что они понимают, что если у них заберут землю, это рабство. И это лишение жизни. Вот чем отличается наша страна? Ведь у нас есть эта самая близкая история, это казачество. У нас есть очень глубокая история, давняя история. Мы очень часто останавливаемся на последних, как бы нам таких привычных символах казачества. А есть наша история настолько древняя, славянская страна Ариана, тоже вспомнить, скифы. Как вот здесь, что нам дает вообще силу, знаний? Почему мы так мало знаем своей истории?
Історію начебто ми знаємо багато. Просто є різноманітні версії, які творять цю історію. Не завжди вони патріотичні, тому що ми розповідаємо історію, ми можемо принизити нашу державу, а можемо навпаки звеличити. Звичайно, що людина, яка відносить себе до патріота, вона намагається побачити все краще, що було в її житті або у їхніх предків, і тим пишатися, що ми народилися на цій землі, у нас були такі могутні предки, і ми мали в кінці кінців свою державу.
Ну, это замечательная версия, но есть же и правда историческая, когда наша страна может быть и не всегда в таком выгодном ракурсе. Просто надо признавать правду для того, чтобы не повторять ошибок, может быть и так. Я сейчас не говорю там о примерах каких-то, там, что происходило. Но если люди лишены правды, даже негативной, и у них нет опоры изменить это.
И больше не делать этого.
Ну, пані Наталя, ви знаєте, я з вами абсолютно згоден. Єдине, що від історії я хотів би трошечки повернутися до сучасності. Справа в тому, що феномен такого, як любові до батьківщини, як феномен до патріотизму, це дійсно не якась така химерна річ, це дійсно річ, яку можна і в певній мірі, ну, я би сказав, пояснити, так? Тому хотілося б сказати, що дійсно, от, наприклад, в Запоріжжі була створена перша взагалі концепція, от вона була створена 4 роки тому, патріотичного виховання громадян Запорізької області, яку ми запропонували. Це було створено на базі Центра патріотичного виховання молоді Запорізької області, до речі, який єдиний в Україні сьогодні знаходиться.
Угу. В Запоріжжі, так він знаходиться?
І було багато раніше, просто позакривала держава ці центри.
Угу.
А в Запоріжжі завдяки от безпосередньо патріотизму запорожців, неважливо від політичних поглядів або ще, цей центр все-таки живе.
Угу.
І цей центр займається і координаційною діяльністю, і науковою діяльністю. І от була створена концепція патріотичного виховання. Умовно, я хочу просто сказати, вона стоїть на трьох китах. Це перше, це зняття будь-яких історичних протиріч на позитив. І позитивних фактів, і негативних. Ми, як ви сказали правильно, ми вчимося на будь-яких історичних фактах, так? Щоб жити сьогодні і йти в майбутнє.
Пытаемся, по крайней мере.
Угу.
Ну, я маю на увазі, концепція це говорить, так? Освіта і здоров'я. Оскільки, коли людина щаслива, коли вона здорова насамперед, так? І коли вона може правильно діяти, коли вона освічена, її знання дозволяють, розумієте, не нав'язувати думку, а творити, творити просто. От саме була створена така концепція. Я вважаю, що її просто треба вивчити і донести в практичних справах до людей.
Угу. Ну, а хто взагалі повинен навчати дітей патріотизму? Ми говоримо про дітей ще.
Я
Щоб діти не були мешканцями і жителями України, а були патріотами.
Думаю, родители. Сначала родители.
Хто?
абсолютно вірно.
Батьки і взагалі-то всі ланки суспільства.
Угу.
Тобто, починаючи навіть з самого малку, коли дитина тільки народилася, мама йому співає дійсно там і колискові, там, вона привчає його до мови. Там, вона каже, що ось твоя родина, він уже знає, де тато, де мама, він знає, що інші є родина, і каже, що ми живемо у цій державі.
Угу.
Тобто, і якраз отут і виховання є самого малку патріотичного почуття.
Але ви знаєте, я хотів би сказати, що от патріотичне виховання – це така хрупка річ, і от ми говоримо повинні, повинні, повинні. Ніхто нікому нічого не повинен.
Очень плохое слово, <laughs> которое я не люблю очень.
Так, абсолютно. Повинність, винні вже ми якісь, повинні. І от ми навіть в розмові, от розмовляючи, ми говоримо ці слова, так, пане Світовиде, але ніхто нікому нічого не повинен. Знову таки, коли ми будемо розглядати той же саме патріотичне виховання з точки зору повинні,
Хотелось бы, чтобы так было, да.
Угу.
повинні, то це буде, розумієте, ми зараз вас навчимо родину любити. Так? Таке ми вже проходили колись, коли вчили родину любити.
Пусть кричат уродины.
Так. Але ми не повинні, це природній потяг. І тому я з вами згоден, що і батьки мають, Мають. І суспільство має, але патріотизму має вчити патріот. Оскільки, розумієте, спочатку це така річ виховання, виховати. Тобто виховати схованки, дістати щось і надати, показати.
Угу.
Тому насамперед спочатку сам стань патріотом, а потім уже вчи. Нема нічого гіршого, коли ми зараз всіх під одну гребінку навчимо родину любити.
Ну, все одно ми ставимо перед собою якусь мету, до якої ми рухаємося, то ми якраз навіть самі себе примушуємо щось робити. Звичайно, що ми подаємо приклад свій, це обов'язково маємо подати свій приклад. Інакше що ж ми будемо виховувати патріотизм, коли самі не є такими патріотами?
Ну, я хотів би знову таки наголосити, от примушувати,
От, до речі, хто патріоти, Олександр? Угу.
Вот я думаю, я патриот или нет?
примушувати повинні.
Я вообще не патриот.
Пане Світовиде, я хотів би сказати, от ви вибачте, будь ласка, але нікого не треба примушувати. От, наприклад, в Спасі ми не примушуємо. Ми абсолютно не примушуємо нікого.
Угу.
Це ми просто показуємо, і за нами мають іти.
Это самое главное, свой личный пример только может дать
Так, безумовно.
Але ми влаштовуємо знову таки правила.
личный пример родителей для начала.
Наприклад, правила змагань, що люди мають прийти.
А правила – это другое дело.
Вони все одно дотримуються яких тих правил, тому що будь-яке суспільство, воно живе цими правилами, законодавством.
Правила, без правил просто не может существовать общество.
Завжди, завжди наше українське суспільство, воно іще з правитоків, воно жило за принципами звичаєвого права.
Естественно. Ну, какие правила, да?
І вже, розумієте, якщо брати те, по яким законам ми зараз живемо, розумієте, кожному, як кажуть, кесареву кесареву, да, і те, що руському добре, то німцю смерть, да, як кажуть.
Вот.
Ну, я от хотіла дізнатися, хто такі патріоти.
Я сейчас хочу сказать... <laughs>
Тому що нам патріотів показують дуже багато, але потім виявляється, що це були псевдопатріоти. Як розрізнити?
А що значить псевдопатріот?
Это люди, которые живут двойными стандартами.
Так.
Они
Тут
О, це брехлива людина.
Угу. Так.
Патріот – це
говорят лозунги.
Угу.
правдива людина, така щиро любить свою вітчизну.
і приносить користь самій вітчизні.
И что она делает?
Тобто треба робити висновок, чи ті слова, що вона каже, чи ті дії, які вона робить, чи вони дійсно приносять користь суспільству.
Вот, она должна, опять должна, она приносит пользу.
Тут навіть нашій країні, нашій державі, тут без цього теж не обійдеться.
Ну, мы знаем много людей, которые хотят принести пользу, им просто не дают этого сделать. Их не хотят слышать, и не хотят, государство не хочет как-то оплачивать им их работу, потому что люди должны за что-то жить. Есть общественные организации.
Так, ви знаєте, давайте зробимо зараз паузу. Так, і поїдемо до дитячої школи «Спас» і подивимося на маленьких патріотів України.
Давайте.
А в Запоріжжі працює школа «Спас», яка вже стала визитівкою міста.
Маленькі спасівці дивують своїм мистецтвом і відвагою. Дивлячись на показові виступи, гадала, як мами цих хлопчиків відпускають їх на тренування, знаючи, що їхніх дітей будуть бити та кидати на землю. Та саме в школі «Спас» навчають дітей не лише азам бойового мистецтва. Головне – виростити сильних, незалежних, вільних людей, таких, як були наші пращури, що жили на Хортиці. Слово «батьківщина» для цих дітей має велике значення, і тому вони щиро співають гімн України. Виховані на кращих традиціях українського народу, вони стануть справжніми, а не псевдопатріотами. Ну, сьогодні, ви знаєте, багато вчителів стверджує, що для патріотичного виховання у дітей не вистачає гарних образів, не вистачає добрих історичних фільмів. От а на чому наші пращури виховували почуття патріотизму у своїх дітей?
Ну, от можна сказати, да? Ну, насамперед, це колискова. От коли правильно ми сказали, от пан Світовит сказав, да, що батьки мають, да?
Угу. Світовід казав так. Угу.
І от коли мати вже наспівувала колискову, вона знайомила уже немовля уже з світом, вона його виховувала в любові. Далі вже дід, абсолютно вірно, казки, якісь перекази про наших пращурів, так?
Сказочные образы, конечно, первые. Образы героев.
І формувався світогляд потрошечки.
Ну а зараз які казки читати, щоб хлопчик вирос хлопчиком і любив Україну?
Є і
Котигорошка?
Павлік Морозов.
Котигорошка читати, є багато легенд про наш край, особливо у нас тут Запорозький край, от ми любимо всім розповідати про козаки.
Легенды, да, но тут нужен образ героя.
Угу.
На самом деле у нас
Його немає. Я знаю, що Олександр займався створенням цього героя.
І займаюсь до сих пір. І хочу сказати, що в 95-му році десь я купив, подивився, на Майдані купив комікс перший. Комікс називався «Бойвітер».
От, до речі, коміксів не вистачає.
І це такий був комікс, я скупив одразу 100 коміксів і подарував всім своїм дітям в школі. І зробив такий зріз. Десь 90 дітей, ну, може, інші не сказали, вони спали з цими коміксами. Тобто це такий був образ козака Бойвітра, що діти, оте покоління, яке в нас виховалось, вони зараз, ну, я хочу сказати, що вони дійсно приносять користь Україні.
Угу.
Тобто ми маємо творити дійсно образ героя, як колись грали в Чапаєва, як колись, не секрет, що Рембо ну, зруйнував наше відношення молоді до нашої радянської армії свого часу і до української в тому числі. Американський солдат, він непобідимий солдат в світі. Насправді, чого? Через Рембо, через кінематограф. Ми маємо ідею патріотизму Безпосередньо.
Це ми зараз кіно дивимося.
Вообще американцы очень патриотичный народ.
Угу.
Патріотичним, от ми зараз все-таки про кіно кажемо, про комікси, але як от раніше це було.
Угу.
А раніше ходили дійсно співці в село в села і розповідали про якихось героїв, які воювали за нашу вітчизну. І от дітки брали приклад із них, там робили собі коника, там сідали шаблями, махали, там з кущами навіть просто боролися, чи з будяками.
Угу. Так, а сьогодні ми ще чуємо історії про мажорів. Да, щодня.
Да, вот я хочу сказать, что о том, что можно рассказывать и читать сказки, воспитывать ребенка, но когда ребенок подрастает, особенно переходной возраст, и начинает понимать, что наше государство, наши руководители живут двойными стандартами, и даже вот дети-мажоры, когда им родители говорят о любви к родине, и они знают, что родители поступают абсолютно по-другому, вот это подрывает психику и подрывает и любовь к родине, и любовь к государству.
Угу.
И здесь начинается, конечно, большой стресс.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Я хочу позитивний приклад розказати. От ми проводимо щороку такий на Хортиці табір «Хортицька Січ».
Хотелось, да.
Відверто кажучи, щоб провести цей табір, я маю поставити 9 печаток і 11 підписів. Причому один підпис дублює 3 чиновника. Розумієте? Більше того, навіть були спроби у деяких чиновників намікати, що ми платили гроші там за вивоз сміття з Хортиці або ще щось таке. Це не до заповідника Хортиці, це до інших. Єдине, що дійсно, хто хоче, той доб'ється. Ми проводимо вже десь 11 років цей табір проводимо, чи 12, я можу помилятися, але в цей табір вже з'їжджаються, ми не піаром його не афішуємо, але з'їжджаються і з Росії українці, і безпосередньо 2 роки назад тому була жінка 40 років, вона пройшла школу характерника в нас, і Міла, ти пам'ятаєш, Світовида,
Так, я
40 лет
да?
пам'ятаю. Так.
40 років вона пройшла школу людських
прошла школу. Слушайте, я хочу пойти.
Угу.
можливостей і двоє дітей безпосередньо, от 7 і 9 років, Фердінанд і Франциска. Вона українка, але батько німець.
В Канаді живе так.
Ні-ні-ні, з Німеччини, з Нюрнберга.
Ні. Угу.
І от уже на третій день оцих козацьких всіх вишколів Франциска і Фердінанд каже, ми не німці, ми козаки, кажуть. <laughs> Вишиванки оділи, і вони і намагаються знову приїхати до нас в табір. Я хочу сказати, що щоб любов до дитинства, до батьківщини, вона формується з дитинства, безпосередньо з дитинства. І коли дитині дати оцей шлях, оцей нормальний освітянський шлях, освітянський, ми, знаєте, навіть коли вона подивиться двойні стандарти, да, вона все рівно вона має право вибору.
Угу.
І вже буде, ну, по крайній мірі, я вірю в це.
Естественно. Но просто этот выбор надо показывать.
Так, безумовно.
І щодо таборування, теж от у нас і приклади на цьому є. Звичайно, що самі змагання, там, тренування, сили, вони мають супроводжуватися і, звичайно, духовністю.
Так.
От якраз отут і острів Хортиця для нас, як священний острів, є прикладом, коли маленьких козачат водять по святих місцях.
По місцях наших давніх предків.
Угу.
Зараз завдяки от археологічним розкопкам досліджені ряд святилищ на острові Хортиця, і можна було просто прийти, подивитися, як наші предки тут жили багато тисяч років тому. Вони мали свою духовність, мали свою історію, мали свої звичаї, які дійшли практично до сьогодення. Ходиш там по козацьких укріпленнях от стародавніх, теж згадуємо козаків. Тому що це якраз от і є патріотичне виховання. Тобто людина, вона не просто по телевізору подивилася, а вона пройшла своїми ногами там, де ходили наші предки.
Угу.
Вона потрогала руками все це.
Та у тому й справа, що багато дорослих навіть людей, вони не виїжджають на Хортицю.
Так.
И вообще не знают ни об открытиях новых,
Так, і не знають, де знаходиться музей. Так. Угу. Оце
Ви знаєте, я хотів би
ни...
жахливо.
розказати ще от про одну ту акцію. От дійсно, Хортиця – це для нас це серце України. І ми взагалі назвали це духовна столиця України. От Запоріжжя – духовна столиця України, тому що є Хортиця.
Угу.
І, до речі, з цим уже ніхто не сперечається, особливо з запорожців. <laughs> Але я хотів би сказати, що якщо японці на ту ж Фудзіяму миють ноги, ми на Хортиці залишаємо сміття. І от десь 18 років тому Спас започаткував таку акцію, ми не піарились в газетах, ми просто це робили. Прибирання просте сміття з острова Хортиці. Потім, так, це
Так, це теж патріотизм, тому що
Звичайно.
також патріотизм.
це любов до землі.
І вже дитинка скаже дяді, який кинув на святиню на нашу, ой-ой-ой-ой.
Угу.
Ну, і я бачив приклади, коли дитинка робить зауваження підвипившим
Угу. Угу.
Ну, так само мені, я зустрічав дорослих, кажуть, після от мандрівок таких по Хортиці, коли навіть нагадують, що ви на священному місці, не тільки що на Хортиці, ви навколо, тому що це ваша батьківщина, це ваш дім.
чоловікам.
І тому дбайте за свій дім.
Угу.
І вже, кажуть, коли тільки намагаються щось кинути, навіть мені потім розповідали, а мені кажуть, та там нам розповідали, що це робити не можна, що треба любити свою землю.
Давайте вже робити висновки, залишилося дуже мало часу. Висновки, що ж нам потрібно робити усім, щоб діти наші росли справжніми патріотами.
Ну, я думаю, треба насамперед любити людей, любити землю.
Ну і дорослі ставали теж патріотами. Угу.
І щодня просинаючись, от як у нас це робиться, так, наприклад, в Спасі, да? Подивився на сонечко, подивився на землю і, знаєте, подумати, а що я сьогодні можу зробити щось краще. Дійсно, це не так просто, але якщо це зробити в звичку, от повірте, і життя особисто міняється, і міняється навкруги.
Угу. Світовід.
І тут дійсно треба подивитися навіть на самого себе і зрозуміти, що ти є частина цієї великої родини, де ти живеш, ти є частина цієї природи, де ти знаходишся.
Угу.
От коли людина знаходить себе серед суспільства, серед природи, вона себе набагато краще почуває, щасливіше. Тоді вона розуміє, що навіть держава, яка є у нас, вона нас захищає. А якщо не так захищає, то зробіть все, щоб вона краще захищала, щоб ви пишалися своєю державою і не прагнули кудись виїхати.
Бо щастя там, де ти живеш, де ти народився.
Так, звичайно. Отже, не можна бути просто мешканцем чи жителем країни. Потрібно бути патріотом. А Україну є за що любити. Ми любимо нашу країну за чудові краєвиди, ми любимо її за славетну історію. Ну а ще нас оточують з вами дуже гарні, красиві, мудрі та мужні люди. І пам'ятайте, ми з вами українці, і це звучить дуже гордо.
Ні, неправильно.